Маска на підборідді, респіратор не закриває ніс. Будьте готові до штрафу від 170 до 250 гривень. Фіксувати адміністративне правопорушення будуть на місці. Система аналогічна до того, як штрафують автомобілістів. Порушив – отримуй грошову санкцію. А потім вже як хочеш, можеш оскаржувати рішення і в суді. Таке рішення затвердив не лише уряд. Відповідний законопроект підтримали депутати Верховної Ради, пояснює голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусєв.
Будуть штрафувати за порушення карантинних обмежень працівники поліції одразу на місці. Ми сьогодні провели вже нараду з представниками Головного управління Національної поліції в Херсонській області. Зараз ми чекаємо, що після підпису президента і оприлюднення закон вступить в силу. Ми будемо здійснювати кроки, які спрямовані на те, щоб люди не порушували карантин, щоб вони виконували ті рекомендації, ті вимоги, які є сьогодні з боку Міністерства охорони здоров'я, Головного державного санітарного лікаря, і допомогли лікарям в боротьбі з коронавірусною хворобою.
У законі йдеться і про те, що штрафувати громадян буде не лише поліція. За відсутність маски у громадському місці, установах та магазинах накладати санкції на порушників зможуть і працівники епідемічного контролю, а також представники органів місцевого самоврядування. Разом із тим, Юрій Гусєв нагадує і про посилену роботу ковід-патрулів на Херсонщині.
Ковід-патрулі працюють в усіх районах області. Ми сьогодні обговорили питання посилення роботи ковід-патрулів за участі представників органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади. Це питання ми також обговорювали сьогодні на обласній селекторній нараді. І ці ковід-патрулі працюють на те, щоб убезпечити поширення коронавірусної хвороби і попередити, зробити зауваження і спонукати людей виконувати прості карантинні обмеження, які сьогодні реально рятують життя.
Сьогодні уся країна перебуває у помаранчевій та червоній карантинних зонах, тож розслаблятися ще дуже зарано.
Боротьба продовжується, і ми маємо бути свідомі, і вносити маски, дотриматися соціальної дистанції, не порушувати ті карантинні обмеження, які сьогодні діють. Сьогодні вся країна є в помаранчевій зоні епіднебезпеки, і ціла низка територій, районів, населених пунктів віднесена до червоної зони. Зокрема, в нашій області це Великоолександрівський район, який з 0 годин понеділка цього тижня став червоним.
Україна готується до карантину вихідного дня. Це питання оголосили минулого тижня на рівні уряду. До обговорення необхідності впровадження таких санкцій залучають і голів облдержадміністрацій.
Щодо того, чи буде запроваджено посилений карантин на вихідні дні, ми обговорюємо це питання разом з урядом. Регулярно щотижня проводяться селекторні наради під головуванням прем'єр-міністра.
з керівництвом Офісу президента. І зараз це питання поки що обговорюється. У випадку прийняття відповідних рішень ми будемо їх виконувати.
Нагадаємо, що на вихідних в Україні зафіксували антирекорд випадків коронавірусу. COVID-19 виявили більше ніж у 10 тисяч українців. На Херсонщині показники не опускаються нижче сотні випадків за добу. Юлія Соломахіна, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Plus».